Восьмирічна Дар'я Алєєва вчиться складати геометричні фігури за схемою. Робить це у ресурсній кімнаті двадцятого Вінницького ліцею. Каже, сюди приходить після уроків.
Можу сюди прийти, поспілкуватися з різними дітками, погратися з ними тут, зробити домашнє завдання разом.
Іван Мельник навчається у другому класі. Каже, у цій кімнаті відпочиває та розвантажується.
Фіолетовий. Фіолетовий, жовтий. Жовтий, дякую.
Тут можна всіма дітьми гратися, але тут є багато книжок. Може вчителька тут допомогти по математиці уроками.
Ресурсну кімнату у двадцятому ліцеї відкрили два тижні тому, розповідає заступниця директора з навчально-виховної роботи Оксана Загородня.
Саме цей клас, він має використовуватися не лише як ресурсна кімната для надання корекційних послуг, а й як клас надолуження знань. Маємо заняття логопеда і психолога, які займаються з інклюзивними дітьми, але отримувати додаткові заняття можуть будь-які учні школи.
Клас поділений на умовні зони. Є парти та дошка для навчання, кінетичний пісок для арт-терапевтичних занять, локація усамітнення, розповідає шкільна психологиня Ірина Дремко.
Ось ця кімната дуже, дуже допомагає. Да, ми заходимо сюди, да, ми вже від'єднуємося від світу, від світу, да, від тих, від того, що там є, і ми поринаємо у світ дитини.
Ресурсна кімната працює за графіком. Зараз її відвідують учні початкової школи, каже Ірина Дремко. Мама учениці ліцею Тамара Паславська каже, задоволена, що її Ема може відвідувати такий простір.
На даний час дитина навчається в третьому класі, і вона після уроків має можливість прийти відпочити таку невеличку ігрову зону. Дитина відпочиває тут, психологічно розвантажується.
На ремонт та обладнання кімнати витратили двадцять тисяч гривень, говорить Оксана Загородня. десять тисяч ліцей отримав від фонду «Подільська громада», решту зібрали батьки. Наталя Колодій, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.